Багато вчених і дуже довгі роки працювали над тим, щоб зрозуміти, чому людина старіє, чому хворіє і як продовжити активне довголіття. Вони довго сперечалися і в кінці ХХ століття прийшли до висновку, що основним фактором є вільні радикали. Вільні радикали – це молекули, які мають неспарений електрон. І так як в природі все має бути рівномірно, вони намагаються бути в парі і забирають цей електрон у інших продуктів, які є в організмі. Це і вітамін С, цинк, селен, які намагаються допомогти організму вийти з даного стану. І антиоксидант є пасткою для цих вільних радикалів. Чому ж на сьогодні виникло питання в споживанні додаткових антиоксидантів? Якщо раніше ми споживали більш живу їжу, наповнену вітамінами та мінералами, пили чисту воду і дихали чистим повітрям, на сьогодні це викликає додаткові вільні радикали в організмі. І організм вже сам не справляється з тим, щоб погасити ці вільні радикали і бути здоровим. Внаслідок в організмі починається безлад. Вільних радикалів багато, а організм з цим не справляється. То даний електрон намагається знайти собі молекулу і починається хаос. Вчені називають даний процес окислювальним стресом, тому що необхідно втамувати спрагу цим молекулам і заспокоїти їх, тому що вони добираються до внутрішньої частини клітини, а це наша ДНК. Якщо вони пошкоджуються, пошкоджуються і клітини. Внаслідок виникає дуже багато хвороб, таких як онкологія, цукровий діабет та дуже багато серйозних захворювань. Тому 80% всіх хвороб якраз пов'язані з тим, що і виникає окислювальний стрес. Тому необхідно їх заспокоїти і дати електронам вільні радикали. Цим і займається антиоксидант. Я рекомендую приймати тільки високоякісний антиоксидант, який називається H-500. Він має кремнієву основу і водень. Водень – це енергія. Вона допомагає людині зберегти можливість бути бадьорим і веселим після того, як дані молекули отримають зайвий атом. Якщо щодня приймати антиоксидант, він дуже сильно буде допомагати організму. Чому? Даний антиоксидант не є допінгом. Кремній і водень – це все, що є в даній капсулі. Лікар Даніель Хекінс, це канадський вчений, який працює з антиоксидантами, в нього є своя лабораторія, і він визначив, що це дуже серйозний антиоксидант, який рівень тому, що випити за один раз 10 тисяч склянок морквяного соку. Тобто він дає наскільки багато цих атомів для того, щоб погасити вільні радикали, що людина не в змозі випити скільки морквяного соку. Чи прийме ще щось, щоб отримати такий захист. Поговоримо про результати.
Якщо людина буде приймати даний антиоксидант, то поліпшиться сон, бо антиоксидант захищає організм від вільних радикалів, і організм отримує харчування, тому що вільні радикали не пошкоджують здорові клітини. Якщо клітина пошкоджена, вона не може приймати ні поживні речовини, ні воду. І внаслідок починає засихати і помирає. Відповідно, чим більше клітин помирає в організмі, тим серйозніше порушення виникає і, відповідно, хвороби. Якщо людина приймає антиоксидант, можна позбутися багатьох захворювань, таких як скачки тиску, язва шлунка та багато інших. Саме даного антиоксиданту можна приймати багато капсул. Навіть якщо людина хоче кинути курити, то за один раз можна прийняти від 12 до 16 капсул. А ви напишіть в коментарях, який антиоксидант приймаєте. Якщо потрібна додаткова консультація по антиоксиданту, також пишіть, і я надам додаткову знижку на даний продукт. А також не забудьте підписатися.